Російська армія зруйнувала всі українські теплові електростанції та значну частину потужностей гідроелектростанцій. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на дебатах Генасамблеї ООН двадцять п'ятого вересня. Пропоную послухати.
Запорізька атомна електростанція, на жаль, залишається окупованою російськими військами, і вона перебуває під загрозою ядерного інциденту. Це головне джерело радіаційної небезпеки у Європі, можливо, у світі. Тому у формулі миру, яку я представив, першим пунктом є ядерна безпека. Нещодавно я отримав ще одну тривожну доповідь від нашої розвідки. Тепер, здається, Путін справді планує напади на наші атомні електростанції та їхню інфраструктуру, маючи на меті відключити станції від енергомережі. Путін шукає інші способи зламати український дух. Один з його методів – удари по нашій енергетичній інфраструктурі.
І вночі російські Б П Л А атакували енергооб'єкти у кількох регіонах України. Про це зранку повідомили у телеграмі «Укренерго». Внаслідок пошкоджень знеструмлювались побутові та промислові споживачі. Наразі більшість із них уже заживлені. Роботи з усунення наслідків обстрілу тривають.
І нагадаємо про пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури на Прикарпатті. Повідомляли в телеграмі керівниця ОВА Світлана Онищук. Об'єкт енергетичної інфраструктури атакований російськими військовими на Миколаївщині. Є відключення абонентів в області. Травмованих немає. Про це повідомив телеграм керівник ОВА Віталій Кім.
І більше про стан енергосистеми в Україні говоримо із директором енергетичних та інфраструктурних програм Недержавного аналітичного центру імені Олександра Разумкова Володимир Омельченко з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас також.
От якщо наразі прив'язуватись до цієї ситуації, яку ми маємо станом на ранок, на вашу думку, ціль цієї масованої сьогоднішньої атаки знову енергооб'єкти, чи це є сукупність цілей, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, що я не можу сказати так швидко по, по цілям цієї атаки, оскільки дуже мало часу пройшло і, в принципі, тут потрібно чекати офіційні заяви. Після цього можна щось буде аналізувати. Просто я не володію всім спектром інформації, якою володіють офіційні відповідні органи.
Пане Володимире, із того, що зараз зрозуміло, наші ТЕС зруйновані, як заявляє Володимир Зеленський, гідроенергетика майже вся теж зруйнована, лишається атомна енергетика. Наскільки вона може нас забезпечити електрикою у зимовий період, оця атомна енергетика? І чи є у нас якісь варіанти не жити в блекаутах?
Ну, по-перше, да, дійсно, теплова енергетика у нас зруйнована значним чином, але не можна сказати, що на сто відсотків. Дещо залишається, деякі блоки працюють, Тут це теж важливо, і це саме стосується і гідроелектростанцій, сонячних електростанцій, вітрових електростанцій. Тобто, але дійсно основна генерація, основний вид генерації у нас атомна генерація, ви самі можете про, про це судити, оскільки шістдесят відсотків, близько шістдесят відсотків всієї електричної енергії, яка генерується в Україні, вона генерується саме атомними електростанціями. У нас на сьогодні під контролем України дев'ять атомних блоків знаходяться, ще шість блоків, вони не контролюються Україною, це Запорізька атомна станція, які знаход-, знаходяться під владою окупантів.
От цих дев'яти блоків, чи вистачає на потреби України? А якщо не вистачає, то на скільки відсотків хоча б?
Ну, ви маєте на увазі, якщо їх, якщо вони не будуть працювати?
Ні, якщо вони працюють зимою, на скільки відсотків вони зможуть покрити потреби?
Тільки блоки. Так я ж кажу, що шістдесят відсотків, на шістдесят відсотків у нас складає, значить, виробництво генерації з атомних електростанцій. Зараз і приблизно така ж ситуація буде існувати і взимку.
Ну, просто шістдесят відсотків генерації всієї це до, до воєнної чи взагалі на цю, на цю хвилину шістдесят відсотків потреб?
Те, що зараз, те, що зараз ми маємо на сьогодні.
Я зрозумів.
А частка атомної генерації в загальному виробництві електричної енергії складає шістдесят відсотків.
Звідки взяти ще сорок?
Пане Володимире.
Перепрошую.
Я кажу шістдесят, не сорок.
Ні, ні, маю на увазі, звідки взяти ще сорок, щоб покрити свої потреби всі?
А звідки взяти сорок? Ну, інші, інші види генерації ж у нас існують. Існує гідроелектроенергія, існує сонячна енергетика, хоча вона взимку не така ефективна, вітрова енергетика існує, біоенергетика.
Пане Володимире, от я хочу почути вашу думку стосовно а, тої інформації, яка з'явилася буквально вчора. Я маю на увазі зараз слова президента Зеленського стосовно того, що, на жаль, під прицілом можуть бути наші атомні електростанції, точніше, робота атомних електростанцій зі сторони ворога. І ще в серпні на різних пропагандистських телеграм-каналах з'являлася інформація про те, що потрібно зруйнувати оцю, оцей ланцюг передачі генерації енергії в кінц-, до кінцевих споживачів. І таким чином українці не зможуть отримувати електроенергію навіть з атомних електростанцій. От чи можливий такий сценарій, на вашу думку, і як в такому випадку, скільки енергії буде і а, як вона тоді буде розпорі-, розподілена між українцями, чи буде вона тоді звичайних побутових споживачів?
Ну, між іншим, я перший сказав про те, що двадцять шостого серпня цього року був нанесений гібридний удар по атомних станціях України. Про це я говорив в ЗМІ, сказав вже двадцять сьомого числа, коли ще ніхто з офіційних джерел це не повідомляв. Теж питали про президента України, він теж про це не повідомив на своїй прес-конференції. Тому удари, гібридний удар по атомних електростанціях через підстанції безпосередньо, які, які саме сфокусовані на видачі потужності з атомних електростанцій, вони вже були нанесені і створили велику загрозу атомної аварії. А ви знаєте, що ці станції, Хмельницька і Ровенська атомна станція, знаходяться поблизу кордону, і тому це могло і спричинити катастрофу не тільки ядерну катастрофу в Україні, а в країнах Європейського Союзу. І така загроза, вона залишається, і про це теж президент України Володимир Зеленський відмітив в ході свого візиту у Вашингтон.
От, власне, якщо говорити про такі випадки, це, звичайно, найгірший сценарій, напевно, із тих можливих, які можуть бути цієї зими, але в такому випадку, якщо не будуть генерувати електроенергію атомні електростанції, то що залишається на ці альтернативні, мається на увазі сонячні, вітрові, які є наразі в Україні?
Ну, крім того, що ви назвали, я назвав, ще у нас залишається імпорт. Зараз десь один і сім гігават. Ну, надіємося, що до кінць, до закінчення цього року ми отримаємо ще певне, певне, так, певний обсяг, десь п'ятсот мегаватт додатково. Тобто, але безумовно, що економіка без потужності атомних електростанцій, вона працювати не буде нездатна. Ну, навіть на мінімальному рівні. Тобто максимум, що ми можемо забезпечити без атомних станцій, це, це живлення критичної інфраструктури. Це максимум. А про, про роботу економіку, економіки, про якесь освітлення, там енергоприлади, користування енергоприладами, тоді мова не мож, може не йти. Але все ж таки надіюсь, що ми зможемо захистити наші атомні станції і разом з нашими міжнародними партнерами. І для цього потрібно просто перевірити, наскільки у нас є укріплення на самих атомних станціях, на відкритих розподіл-, розподільних пунктах, наскільки там сформован запас відповідного резервного обладнання. Якщо ні, то потрібно додатково формувати цей запас обладнання. Крім того, потрібно Спросити наших партнерів додатково, значить, розмістити протиповітряну оборону, на, щоб захистили відповідні об'єкти з видачі потужності атомних електростанцій. Ну і, безумовно, на мій погляд, дуже важливо, ворог не має бути безкарним, і тому Украї... він чітко має знати, що в разі нанесення удару по українським атомним станціям він отримує відповідний дзеркальний удар по, по об'єктам своєї критичної інфраструктури.
Пане Володимире, от буквально двадцять хвилин тому з'явилася інформація у телеграмі Енергоатому про те, що Росія продовжує загрожувати безпеці АЕС України. Цитую, вночі двадцять п'ятого вересня зафіксовано черговий проліт ударного безпілотного апарату на критично низькій висоті недалеко від промислового майданчику Рівненської АЕС. Чергове російські війська несуть загрозу ядерній безпеці українських АЕС. Про кожен такий факт Енергоатом інформує відповідні установи, адже ніхто не має права порушувати принципи ядерної і радіаційної безпеки. А, гіпотетичне питання. Якщо раптом Росії буде байдуже на те, що їй там погрожують, кажуть і так далі, і вона все-таки нанесе удар і чисто випадково, так, там, зіб'ється з курсу безпілотник чи ракета і влучить в атомну електростанцію, а не в підстанцію поруч. Які це матиме наслідки?
Ну, я вже говорив і ще раз повторюю, такі удари вже наносилися двадцять третього листопада двадцять третього року і двадцять шостого серпня цього року. Удари, гібридні удари по атомній станції наносилися. Вже ми маємо результати цих ударів. Е, значить, що стосується удар, якщо ви маєте на увазі, що вони можуть нанести удари, удари по реакторам безпосередньо атомним, ну це безглуздо, вони, мабуть, теж не такі ідіоти. Вони цього робити навряд чи будуть, тому що реактори запроектовані від ударів від ядерного взриву. Да? Тобто, тому ну, це абсолютно безглузда задача, вони нічого не досягнуть, крім проблем для себе. Що стосується нанесення ударів по відкритим розподільним пунктам, ну, це теж можливо, але це вже буде безпосередньо вважатися атакою на атомну електростанцію. Але знов-таки найбільш небезпечні удари, які тільки могли бути для безпеки атомної станції, вже були нанесені. А найбільш небезпечний удар саме удар по підстанціям видачі потужності з атомних електростанцій оператора системи передач. Тобто такі удари вони вже наносили, найбільш небезпечні, нічого більш небезпечного бути не може. Що вони вже, що вони вже робили, розумієте?
Пане Володимире,
Так, але реакції я, я не бачив від наших партнерів.
Ну, реакції не було, тому що е, вони нанесли двадцять шостого числа, чомусь ми мовчали про цей інцидент, мовчали, мовчали, хоча, хоча я не мовчав, я відразу сказав двадцять сьомого числа, що це був гібридний удар по атомній електростанції, і тільки через декілька тижнів з'явилася інформація від міністра закордонних справ Сибіги про це, про це заявили також інші урядовці. І ось, значить, безпосередньо сказав про це президент України у ході свого візиту в Вашингтоні.
Пане Володимире, ще є в нас трохи часу і хочеться поговорити трохи про певний позитив у контексті цього питання. Зокрема, маю на увазі зараз постанову уряду розмістити на Одещині плавучі електростанції. Власне, відповідну постанову десять шістдесят дев'ять затвердив Кабмін тринадцятого вересня. І таким чином, я так нам розумію, що уряд хоче бодай якимось чином вплинути на ту ситуацію, яка в нас може бути взимку. Хочу почути вашої думки стосовно такого кроку, наскільки він є реалістичний і чи дійсно це може суттєво врятувати ситуацію, зокрема, хоча б на південному регіоні країни.
Ну, можу сказати одне, що уряд робить все можливе, щоб дійсно якимось чином забезпечити електричну енергію і населення, економіку. Ну, в своїх силах вони роблять. І, значить, але знов-таки сказати, що це, це непогана ідея, не можна її там, там особливо критикувати, казати, що вона абсолютно, абсолютно недієва, але є певні нюанси. Перший нюанс – це те, що ну, я не, не досить розумію, як можна розміщати відповідне судно, де його можна розміщати, тому що воно ж теж буде об'єктом можливої, ймовірної атаки російських ракет та дронів. Да? Це перше таке головне зауваження. І друге, це те, як можна підключитися. Треба розуміти як про можливість підключення до енергомережі. Це, мені здається, це теж треба прорахувати і вияснити ситуацію саме з підключенням до енергомережі такого судна. Ну, а на мій погляд, більш ефективний спосіб – це розміщення даного судна в іншій країні, наприклад, в порт, в порту, в портах Румунії чи в, в, чи Молдові, і тоді це було, було б набагато безпечніше.
Угу. Окей, і скільки це вартуватиме, ми якраз питали пана Харченко, я хочу, щоб ви заслухали цей коментар.
Це має бути відповідна підстанція, це має бути відповідне кабельне з'єднання. Його треба побудувати, оскільки ну сто відсотків, що немає в морі пунктів, де можна приєднатися, чи там в порту, зазвичай такої потужності просто немає. Відповідно, це треба буде швиденько будувати.
Так, крім того, він ще нашим колегам розповідав про те, що це вартуватиме близько двадцяти гривень за кіловат електроенергії, а в Україні зараз чотири-п'ять гривень середня вартість. Хто за це платитиме?
Ну, це, мабуть, має вирішувати уряд, де взяти ці гроші, але о, дійсно тут питання, як ще підключити. Я ж, я ж про це і казав ще перед паном Харченко, він підтвердив, що та проблема підключення до енергомережі. Там треба подивитись, яка є підстанція, якщо нема, там треба збудувати це, час кабель кинути відповідний. Да? Тобто, і що стосується ціни, хто це за, за це буде платити, ну, мені важко зараз сказати. Ну, це, мабуть, уряд повинен передбачити відповідний механізм компенсації цієї різниці в ціні, але коли буде, у, у випадку, коли буде дійсно суперкритичний значить, момент з дефіцитом потужності, то тут уже ніхто не буде дивитися на ціну. Тобто, тобто питання буде, ну, якщо виживання, наприклад, критичної інфраструктури, тут питання буде не до ціни, а просто до можливості отримати електричну енергію, тому що люди не можуть бути без, без тепла в зимовий період.
А теоретично можна встигнути побудувати ці необхідні підстанції, про які зараз пан Харченко говорив, до зими?
А як компенсувати? Ну, я зараз не можу про це сказати, тому що для цього потрібно мати проєкт, для цього потрібно мати весь обсяг інформації і бути залученим безпосередньо в цей проєкт. Я в цей проєкт не залучений.
Зрозуміло. Пане Володимире, дуже вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і ми змогли обговорити якраз енергетичні проблеми в Україні.
Дякую вам.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на прямому зв'язку. А з ним ми якраз обговорили, чи допоможе нам встановлення таких плавучих електростанцій, аби пережити цю зиму.